Вітаю, вітаю глядачів каналу Я Україна в ефірі свого авторського проєкту «Мистецькі зустрічі». Сьогодні у нас дуже цікава зустріч, зустріч з відомою українською художницею, стиль якої називають фігуративною абстракцією. Вона продовжує традицію експресіонізму, абстрактного експресіонізму ХХ століття. Це Ганна Криволап. Ганна, як би ви самі окреслили свій стиль?
Доброго дня. Ви знаєте, я працюю на, думаю, що на, все-таки на перетині стилів і десь, на, на ну, думаю, <laughs> абстрактний експресіонізм це найбільше відповідає тому, що я роблю. Але, в принципі, це все-таки поєднання декількох стилів.
Взагалі, якщо брати цю, цю течію і традицію, вона така на межі медитативності і арт-терапії. І, здається, ви активно теж були долучені до арт-терапії, такого явища, яке останні роки стало дуже так міцно присутнє в нашому житті у зв'язку з війною. Розкажіть про це теж.
А, так, ви знаєте, я ніколи не думала, що е, зможу якби викладати, але е, якби наш час вимагає абсолютно інших е, речей від нас, навіть від художників, тому е, якби я спробувала себе в викладанні, викладанні для воїнів е, в, в нашому госпіталі. І, до речі, мені дуже сподобалось. І це дуже цікава ця взаємодія художника е, з людиною і з людиною, яка не має нічого спільного з мистецтвом. І ти бачиш, як просто на твоїх очах е, людина розкривається, людина почуває себе краще. І мені здається, це дуже важливо, ну, от така допомога творчих людей тим людям, які зараз її потребують, вона зараз екстремально важлива.
Наскільки я знаю, ви хоч це дуже і не популяризуєте, але ви допомагаєте військовим системно.
Так, звичайно. Ну, я думаю, що ми е, зараз це роблять всі, тому це не є чимось таким особливим. А, ну, ми постійно даємо е, там роботи на аукціони, гроші для військових. Ну, тобто це є нормальним. Але я думаю, що от художники і е, музиканти дуже, дуже багато зараз приймають участь саме в відновленні військових. І мені здається, ну, цього потрібно, щоб було ще, ще, ще більше, тому що потреби дуже зростають.
Ну, все ж це участь в аукціонах. Яким чином ви це робите?
Е, ну, зазвичай проводяться аукціони благодійні. Е, от останній аукціон був, е, е, в Zenek Art Gallery, там вони збирали на, е, на Superhumans і на конкретних людей, яким були, е, потрібні конкретні протези. Тобто там давали роботи, і, звичайно, ці роботи продавались, і гроші йшли, ну, на воєнних.
Повертаючись до вашого стилю, не, ну, не фігуративний, експресіон, абстрактний експресіонізм і так от все ж таки більше фігуративність помітна у вашій творчості, і все ж відчувається вплив батька, знаного художника, видатного українського митця. Все ж таки, чого більше такої, ну, я популярно кажу, фігуративності чи не фігуративності у вас? І як все ж таки вплинула творчість вашого визнаного батька, пана Анатолія?
Угу. Ви знаєте, ми дуже, е, ми схожі тим, що ми дуже любимо яскраві кольори, але ми в, в той час абсолютно різні. І я свій стиль, е, він в мене постійно змінюється. Тобто й-, е, я за, я якби маю свій стиль, але я шукаю відтінки того стилю. І для мене дуже важливо ці візуальні наративи, які я створюю, а, щоб це було дуже пов'язано з нашою ідентичністю. Я шукаю знаки, я шукаю символи, я шукаю традиції і, е, намагаюся перевести це на мову сучасного мистецтва. Ну, для мене ц-, цей пошук є чогось нового і незвичного є от, от таким особливим.
Да, у вас це добре виходить, зважаючи на участь в численних таких і креативних проєктах, і пов'язаних із темою столиць світу, і з іншого боку фешн-напрямок.
Дякую.
Все ж таки, от до теми міст, я от спостерігаючи за вашою творчістю, багато міст ви відображаєте. У вас прям серія була «Столиці світу», ви були, ви отримали премію за неї. От все ж таки, які столиці, які міста і світу України вас найбільше надихають?
Так. А ви знаєте, е, серія «Горизонти» — це така моя серія, це як щоденник. Тобто це є серія, яка проходить скрізь все моє життя, а, творче, і почала я її з Києва, тому що для мене Київ з, е, з його багатошаровою історією і з усіма нюансами — це, е, най-, найцікавіша тема. А всі інші міста, які я пишу, це ті міста, з якими, е, от я відрефлексувала на них, да, і мені от цікаві ці міста чимось надзвичайним. І, і це не обов'язково міста, просто в яких я була. Це міс-, міста, які залишили такий глибокий якийсь, е, слід в моїм, в моєму серці, в моїх думках.
Ну, які? Ви на Балканах жили, здається?
Так, я жила десять років на Балканах, тобто, ну, є в мене і балканська серія, але, е, дуже багато в мене європейських міст, в мене є Франкфурт, є Мюнхен, в мене є Париж, е, потім є, е, звичайно, американський Нью-Йорк, е, є Стамбул. І Зараз я е, працюю з, з Каїром, але це дуже важко поки що, але я хочу відчути і, ну, зрозуміти, тому що я вже три роки не можу знайти рішення, як його описати.
Схід, захід, все ж як, що вам ближче?
Так.
Естетика яких міст? Європейських чи азійських, чи таких як Стамбул, де все змішано? Ну,
Е, мені ближче, напевно, там, де все змішано. Я люблю просто різне, ну, але, в принципі, я перевагу віддаю Києву, і я шукаю там різні нюанси, як, наприклад, остання серія київська, це, це був блекаут. І в блекауті, якби, я знайшла, хоча тема дуже важка для нас, для всіх, так, і, але для мене це відчуття е, таке романтичних спогадів про дитинство, тому що в Києві, е, коли я була маленька, не було так багато світла. І коли я побачила такий темний Київ, в мене так, я відчула такий, да, зв'язок з дитинством, тому для мене, не знаю, це щось особливе.
зараз теж немає. І хотілося б такий цікавий дуже напрямок зачепити, такий як fashion, fashion напрямок. Ви, я знаю, що ваші мотиви ваших робіт представлені у таких фешн-колекціях на тижнях моди. Це все ж таки пропозиція була з боку дизайнерів, і коли вона взагалі з'явилася?
А, ви знаєте, це співпраця з Юлією Крос, і вона з'явилася якраз від компанії Vivid Fusion, і ми разом якби обговорили цю тему, і Юлія створила такі фантастичні образи. І, до речі, вона е, далі продовжує створювати е, речі на цю тему. І паралельно е, ми також працюємо з Константином Богомазом, і він створює е, колекцію, яка буде показана теж в цьому місяці, якраз в цьому шоурумі від Vivid Fusion в ЦУМі. І він створює колекцію на тему не тільки моїх робіт, а багатьох інших художників.
Да, і знову ж таки, здається, що все не випадково. У вас мати теж відома мисткиня, дослідниця українського костюму, ну, в творчому сенсі. От, ви з міс-, суто мистецької родини, і от це, напевно, і трансформувалась, да, в такий напрямок поступово.
Я думаю, що так, що ця комбінація е, такого, ну, якби потужності батька в кольорі і заглиблення в психології, а мами потужна те, що вона вивчає українські традиції, костюми, а, тобто вона ж видала книгу е, «Сім тисяч років історії українського костюму», і тому Оце все, я думаю, що в комбінації воно десь на мене вплинуло, і тому я шу-, я за допомогою кольору, пластики, простору, я шукаю якісь цікаві мотиви з нашої ідентичності.
І вони у вас дуже відчутні, і присутня і тема ідентичності, і такий європейський, постмодерністський такий підтекст теж відчут, відчутний він у вашій творчості.
Дякую. Рішення. Угу. Дякую.
І на іншу тему, але, звісно, безпосередньо пов'язаною з вашою діяльністю, з відкриттям такого досить нового явища в українському мистецтві, як центр Vivid Fusion, який ви започаткували, ну, з партнерами, здається, але все ж таки ваша участь там є безпосередня. Він так позиціонує себе як просування мистецтва, українського мистецтва. І одночасно, те, що я бачила в прес-матеріалах, що однією з одним з завдань є зробити мистецтво доступним. От розкажіть, будь ласка, про місію цього центру.
А, ну, це ідея, до речі, мого чоловіка Макса Вітика, і він... А, спочатку я не зовсім, чесно кажучи, розуміла а, от ту потребу, але потім от з часом навіть для мене це стало страшенно цікаво, тому що а, принти – це, це не, не постери, це якісний продукт, і який є тиражованим і доступним більшості е, людей. І це не просто краса, і це, це така частина української культури в твоєму просторі може бути. Наприклад, зараз я от сама, ми самі для себе додому, ми звільнили стіну і ми хочемо а, розмістити багато робіт е, українського авангарду. Тобто в мене, наприклад, в мене немає можливості купити картину а, когось українського авангарду, але я можу зробити якісний друк.
Малевича, так сказати.
Так, ну, за кого завгодно, екстери я дуже люблю.
Угу.
І е, у нас такої можливості немає, але зараз з Vivid Fusion у нас є така можливість, і люди можуть створювати свої колекції.
Угу.
До речі, дуже багато художників, які були е, заборонені, от, е, які були е, вкрадені імена, зараз ми можемо це, ми можемо ці роботи знаходити, ми можемо ці роботи друкувати і мати в себе вдома.
Угу.
Це дуже важливо.
І наскільки от я бачила у вашому центрі, там кожен може знайти щось цікаве для себе. Там є і класичне мистецтво, і традиційне мистецтво, так, це все поєднується. І авангардне мистецтво.
Так. Ну, там на сайті, в принципі, можна дуже багато чого знайти. Ми намагаємось завжди приєднувати ще більше і більше художників. І а, зараз теж займаємось тим, що м, Оця вся колекція вкрадених робіт з Херсонського музею, яка була вивезена нашим ворогом.
Це ще один напрямок, да, у вас?
Ну, це від, від, від Fusion. Ми намагаємося зараз їх просто їх надрукувати і показати, і зафіксувати от такий е, злочин, культурний злочин. І потім цю колекцію прокатати по Україні і подарувати Херсонському музею. Тобто такі речі, вони дуже важливі.
Так, це дійсно доступність мистецтва посилює, що за допомогою принтів, да, ви популяризуєте це і роб...
Так, звичайно.
те, що більш доступно для широкого загалу, да, для українців.
Так, ви знаєте, для мене навіть тригером було те, що моя дуже близька подруга, і вона відомий політичний журналіст, і вона в Польщі, вона дуже любить мистецтво, так, і вона, вона каже, вона подзвонила мені, каже: Анно, в мене є стіни зараз, і ми приїхали в нову квартиру, я хочу класні роботи, кого мені вибрати?
Польщі. Угу.
Мане, Ван Гога, Дега на стіну. Я кажу, а чому не Мурашка, чому не Мале, <laughs> не Маневича, Малевича, кого завгодно? Вона каже, тому що їх неможливо знайти. І, ну, це такий тригер, чому ми зараз над тим працюємо.
І ці постаті, ну, твори цих постатей є у ваших колекціях, так, від Fusion, так.
Так, звичайно, так, так, так.
Але все ж таки от поговоримо про інший прошарок, не такий, можливо, просунутий, можливо, не такий фінансово спроможний, більш такий середній, узагальнений. Для них теж, от для цього сегменту є у вас якісь пропозиції?
Так, звичайно, є пропозиції і е, є невеличкі подарункові речі, і це дуже важливо. І ми ж так, також проводимо лекції по мистецтву, е, зустрічі по мистецтву. Це, ну, така е, міні-освітня програма, ну, в рамках того, поки що ми можемо.
І все ж таки цікаво це анонсувати. Це на сайті можна побачити цю інформацію, на вашому офіційному сайті.
Так, так, так. На офіційному сайті там ми постійно актуалізуємо і показуємо, що, що буде зараз, що буде, які будуть наступні кроки.
В Інстаграм. Це вас можна в Інстаграм, Фейсбук, та, побачити.
Так, так, і Інстаграм, і Фейсбук.
І є ще сайт.
Так, так, і є, є окремий сайт, він зараз закінчений, там дуже багато мистецтва, багато художників, інформації про них.
Угу. Ну, тобто ці, багато ще попереду теж цікавого, я так розумію.
Так, так, це дуже цікавий.
Да? І будуть зустрічі з митцями, так?
Так, це, це дуже цікавий напрямок, і це такий окремий дуже цікавий напрямок для нас.
Хто відвідує? От більше молодь, старше покоління, середнє покоління?
Ви знаєте, до речі, відвідує дуже багато молодь і іноземці, як не дивно. Тобто їм це дуже цікаво, і от вони приходять, їм цікаво почути про українське мистецтво, вони хочуть знати більше, вони хочуть знати більше і про сучасних, але і особливо про історію мистецтва.
Ви чимало подорожуєте, і це знову ж таки в контексті ваших проєктів, і так ширше, якщо брати зріз. От чи не здається, що зараз, ну, чи не здається вам в світі взагалі дуже популярна українська тема?
Українська тема, так. На жаль, ми стали дуже популярними із-за того, що відбувається у нас, із цієї страшної війни. І, звичайно, є такі стандарти сприйняття України, і хочеться все ж таки, щоб нас знали не тільки по якимось
Трагічним подіям.
і трагічним подіям, і по якимось стандартам, а щоб знали наше мистецтво. На жаль, його не так багато знають, ні сучасне, ні історію нашого мистецтва, тому що дуже багато книжок по мистецтву українських, в них немає англійського перекладу. І це, звичайно, це є дуже важливим.
Ви над цим теж працюєте?
Ну, <clears throat> ми поки що над цим не працюємо, але плануємо. Ну, наразі вдалося видати книжку по історії українського костюму моєї мами Зінаїди Васіни. І це вже, мені здається, дуже важливо, тому що це все-таки це наша історія, але вона показана через костюм. Це сім тисяч років показані через костюм на території України.
Це така довга історія.
Це дуже довга історія, і мені здається, таких книжок і е, треба видавати, ну, багато.
Багато, може, треба розширювати навчальні програми, взагалі студентів до цього залучати. Ну, тобто,
Звичайно. Угу. Я теж думаю, що і, і перекладати багато треба, і у нас дуже багато літератури, яка просто не перекладена. І якщо будуть переклади, там побачать ці переклади. Тобто,
і там, і тут, бо теж не всі знають, що у нас такі традиції.
звичайно. Да, у нас освіт, освіта художня, вона, на жаль, дуже просідає.
А вам не здається, можливо, навіть ширше і гуманітарним, і фахівцям ширше, ніж суто мистецтво, треба популяризувати такі речі?
Дуже. Звичайно, так, так. Я вважаю, що це дуже потрібно.
Ця презентація готується, це за тиждень, да, наскільки я знаю?
Так, це буде, да, в п'ятницю ми презентуємо великі проекти, там будуть показані деякі, деякі принти е, історичні і плюс оригінали, і можна буде і купити е, принти різних художників.
Угу.
Тобто це покаже такий е, великий спектр того, що ми робимо, і деякі наші колаборації. З
І ще про один проєкт, який планується за ініціативи вашого центру і вашої, вашої, зокрема, «Мистецтво всюди», та, виставка планується днями.
Ми плануємо, це ви в ЦУМі, да, маєте на увазі?
Так, так, в просторі.
Так, так, так. В просторі ЦУМу якраз от ми те, що ми пропонуємо, ми хочемо зробити Ну, це поки що секрет, але це будуть класичні картини і пару сучасних художників, і якби зв'язок класики, і традицій класики і сучасності.
Ну, як я і казала, і ви погодили, що ви поєднуєте все це, так?
Так, так.
Це буде виставка принтів, так, теж?
Це будуть принти і оригінали, і принти на е, різних матеріалах, тому що е, і колись я завжди думала, що принт – це завжди це якийсь постер.
Оригінал. Угу.
А принт, так, але принт – це дуже цікаво, коли він, коли він на склі, коли він на полотні і на дуже якісному папері.
Ну, от мені так здається, здало.
Тобто іноді е, деякі мої роботи, якщо чесно, виглядають цікавішими навіть на е, склі.
На склі.
Так.
Ну, на принтах теж є вони.
Так, так, є. Угу.
Ну так, цікаво, якщо до цього підійти креативно. Бо це ж не є суто якийсь там видавничий засіб, це ж креативний як витвір певний, витвір мистецтва.
Так, звичайно. Так, і плюс це дуже важлива якість, звичайно.
Якість.
Якість дуже важлива, тому що коли ти працюєш з кольором, відбиток кольору, ну, як ми завжди працюємо теж над каталогами, кожний відтінок треба передати саме так, бо інакше починає, починається, починається дисгармонія, і це абсолютно вже інша історія.
Буде привід у глядачів, і навіть мені цікаво прийти, подивитися, придбати.
Звичайно, запрошуємо, да, це буде в сумі на сьомому поверсі, величезний простір.
Чому б ні? Угу. Так, і е, все ж таки наостанок, от, е, головний от пріоритет, який ви бачите от, е, ну, в центрі, який ви представляєте, от ваші якісь, можливо, поділитися якимись там планами на наступний рік. Завершується рік, от що б ви хотіли, щоб наступного року реалізувалося те, що, можливо, ви не встигли цього року зробити?
Ви маєте на увазі для мене, для моєї творчості чи для центру?
Ну і так, і так. Можете і те, і те окреслити.
А,
Наостанок ми завершуємо ефір. Цікаво.
так, е, я хочу...
Давайте з вашої творчості почнемо.
Угу.
Може, ви хочете відвідати якесь нове місто, якийсь проєкт втілити, якась ідея є не реалізована ще до, до, до цього часу.
Ви знаєте, я просто е, зараз працюю над великою серією робіт. Я завершу е, свою велику серію е, «Динаміка галицького бароко». І я хочу от зараз як підвести, зробити велику серію, вона в мене вже стоїть перед очима, і я зараз над нею працюю. Це для мене якби є таким важливим е, на даний момент. І плюс е, я завжди очікую, е, коли з'явиться реалізація якоїсь нової ідеї, тому що десь щось я вже намічаю, але поки що воно ще якби не сформувалось, і оце очікування, воно для мене є дуже важливим. А плюс, звичайно, Хочеться якнайбільше допомагати тим, хто зараз його потребує. Це дуже важливо. Це наші воїни. І е, ну, просто ми існуємо зараз е, із-за того, що наші воїни, дівчата і хлопці стоять там на фронті. Ми їм просто пошана, вдяк, дяка наша, і ми повинні робити теж все, щоб їх підтримувати.
Ну і саме завдяки їм ми зараз можемо спілкуватися.
Звичайно. І, і робити те, що ми робимо. Малювати, писати, співати і просто жити.
Так, головне жити.
Так.
І я вам щиро дякую за таку цікаву розмову. І глядачам хотіла б нагадати, що нашою гостею була відома українська художниця Ганна Криволап. Далі не перемикайтеся, ми від такого сучасного бренду, який популяризує мистецтво, в тому числі і авангардне, поговоримо у рубриці, вже постійній рубриці постаті, про один з напрямків постмодернізму в творчості досить цікавого, такого відомого українського митця. І сьогодні у черговому випуску рубрики «Постаті» говоримо про творчість заслуженого художника України Миколи Юхти, який продовжує традиції Європейської школи живопису, започаткованої Жоржем Сьора та Полем Сіньяком. Йдеться про такий напрямок, як неопуантилізм. Власне, це напрямок неопостімпресіонізму, який митець розширює власним трактуванням пуантилізму, де кожен мазок, кожна крапка фарби наче оживає, наповнюючись відчуттям ліризму, внутрішньої гармонії, що притаманно творчості цього художника. Декілька фактів з біографії. Микола Юхта народився другого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на Київщині. Все його життя подальше пов'язано з рідним краєм, селом Велика Димерка, що на Київщині, де митець і живе, і працює наразі. Він має фахову мистецьку освіту. вісімдесят першого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року закінчив Московський університет мистецтв, факультет станкового живопису та графіки. Продовжував навчання в Києві в студії образотворчого мистецтва в будинку культури заводу «Більшовик». Виставкову діяльність розпочав на початку дев'яностих. Професійно займався спортом, важкою атлетикою, має ступень кандидата в майстри спорту, але все ж таки захоплення, професійне захоплення мистецтвом перемогло.
Пан Микола є учасником понад ста художніх виставок. Особливо відзначимо групові виставки, такі як до сімдесятиріччя Київської області «Справжні українці», «Софія. Премудрість Божа», з персональних «Моє село» в Національному музеї Тараса Шевченка. І така виставка знакова для митця, як «Пуантилізм», яка відбулась в Центральному будинку художника. Пан Микола відзначений багатьма нагородами, має звання «Заслужений художник України». І про трагічні події лютого двадцять другого року, які пан Юхта зустрів в рідному селищі Велика Димерка. Він пережив російську окупацію, відчувши всі жахіття руського миру. Трагічна доля спіткала молодшого сина художника Романа, військового, який захищав країну у складі однієї з військових частин на Донеччині, і де він, на жаль, загинув в листопаді двадцять другого року. Бойові побратими згадують Романа, якому було лише тридцять вісім років, як хороброго, відданого, відповідального бійця. Роману посмертно було, Романа посмертно було відзначено орденом за мужність третього ступеню та медаллю за жертовність і любов до України. Вічна пам'ять, герої не вмирають. Завершуючи нашу сьогоднішню історію про творчий стиль та почерк знаного українського художника, батька героя Миколу Юхту, підкреслимо, що його полотна, які глибоко емоційні, з тонким відчуттям життя, нагадують своєрідні вікна світла, через які відкривається душа майстра, чесна, чутлива і глибока. З вами була Олена Котляр і наш уже традиційний ефір програми «Мистецькі зустрічі». Зустрінемося рівно за два тижні. Буде цікаво.